Працівник третього липня двадцять п'ятого року повідомив, що двадцять шостого квітня цього ж року отримав новий паспорт громадянина України у вигляді ай ді-картки. Які дії роботодавця, щоб уникнути штрафу? По-перше, в день, коли вас повідомив працівник, берете від нього заяву про те, що він змінив паспорт, реєструєте її у вхідній кореспонденції та на її підставі робите наказ про внесення змін до облікових даних. Окремо робите додаток чотири до постанови чотирнадцять вісімдесят сім, тобто повідомлення про зміну облікових даних. А до нього прикладаєте супровідний лист, де пояснюєте ситуацію, що вчасно, а саме до п'ятого травня, якщо в квітні відбулася подія, то до п'ятого числа наступного місяця ви повинні були повідомити Т Ц К. А це п'яте травня. До п'ятого травня ви не мали змогу повідомити Т Ц К, тому що працівник не повідомив вас. Прикладаєте туди копію наказу і копію заяви працівника з реєстраційним номером, тобто тоді, коли він вас повід-, повідомив. Ну і сподівайтесь, що це не призведе до штрафу. Але це, як кажуть адвокати, стовідсотковий варіант не накладання штрафу.